У зв'язку з введенням карантинних заходів гімназія номер 3 «Сузір'я» у Бердянську переходить на дистанційне навчання.
Вже сьогодні налагоджена взаємодія вчителя та учнів між собою на відстані.
Як розповіла заступник директора гімназії Юлія Щенкова, яка відповідає за інформатизацію навчального закладу, дистанційний освітній процес реалізується за допомогою сучасних інтернет-технологій, а саме додатку Google Classroom.
Цей додаток із зворотнім зв'язком, тобто учень має змогу зайти у цей додаток Google Classroom, він має змогу зайти не тільки з персонального комп'ютера, але ще і з мобільного телефону, отримати своє завдання з предмету.
Учні гімназії вже отримали запрошення від своїх класних керівників на реєстрацію у Google Classroom за допомогою особистого акаунту чи акаунту своїх батьків для учнів молодших класів.
Геометрія. Тут також інструкції, дивимося відео, переглядаємо презентацію і потім учні повинні відповісти на питання. Вчителі англійської мови, вони зачитують, навіть надиктовують своїм голосом для аудіювання, щоб діти мали змогу прослухати і потім виконати завдання.
Через Google Classroom вже зареєструвалося понад 70% учнів гімназії. Викладають завдання у Google Classroom за щоденним розкладом. Після їх виконання можуть виставити оцінки, які, звісно, побачить лише учень та його батьки. Дистанційні завдання мають рекомендаційний характер, і учні, і батьки задоволені можливості навчатися в онлайн-режимі. Навчальну програму все одно колись треба наздоганяти.
Ну, нам сегодня скидывали алгебру. Мы делали, ну, в тетрадке писали и как-то скидывали через почту учительницы, она там ставила оценки.
Иногда присылают задания, что, например, примеры там или задачи через компьютер, через телефон.
Нужно, ну, раз карантин, как бы нужно учиться.